Ці люди – члени ініціативної групи селища Білогорща, району Левандівка, Брюхович і Рясного. Прийшли вони під стіни міськради, аби їх врешті почули владоможці. Ось ця пачка паперів – це понад п'ять тисяч підписів львів'ян проти будівництва асфальтного заводу у Рясному. Люди кажуть, якщо їх і далі не будуть чути, вийдуть усі.
Ми готові блокувати це будівництво. Яким чином? Блокувати дороги. Ми будемо організовувати тут безстроковий страйк біля міської ради і добиватися будь-яким методом справедливості вирішення цього питання.
Завод потрібен, ніхто того не говорить, він вкрай не потрібен для Львова. Асфальт вкрай не потрібен для влаштування і латання наших доріг, але я тільки не в межі Львова, щоб то не, не погіршило ситуацію для прожиття наших громадян Львова, Брюхович, Білогорщі, Рясної і всіх прилеглих районів.
Думку тисяч невдоволених городян у міськраді відстоює депутат Андрій Хомицький. Він сьогодні і оприлюднив заяву занепокоєних львів'ян на сесії міськради. Переконаний, робоча група, яка була створена для дослідження безпечності будівництва асфальтного заводу у Рясне, навмисно затягує процес.
Наше завдання, щоб висновки робочої групи, якої досі нема, були якраз до виборів, так? Бо зрозуміло, що якщо до виборів, це буде на користь мешканців.